В пилюці задрімав старий барбос. Велосипед без правої педалі. Маленький хлопчик влаштував блокпост на виїзді з села у бік баталій. Замурзаний, усміхнений солдат, брутальний, загартований мужчина тримав в руках фанерний автомат і байрактарив піксельні машини. Сурово документ перевіряв, питав, чи сильно допікають танки, а в кулачці до хлопців простягав все, що збирав на ЗСУ ще зранку. А потім по кишенях розпихав цукерки, печиво і навіть два патрони. І вдома між підручників ховав найбільшу цінність – цілий скарб шевронів. Він всі переносив на рукаві, від піхотинця і до капелана. І гладили його по голові, і їхали автівки у тумани, де мріялось ночами хлопчаку героєм стати славним і відомим. І мріяли бійці напередку живими повернутися додому.